Гаразд, це Harris Sultan. Ісламський режим стоїть на колінах, не метафорично, а буквально. Він стоїть на колінах. Чіпляючись за владу, панікуючи за дверима, вони тепер буквально благають Дональда Трампа не бомбити їх. Подумайте про це. Це режим, який побудував всю свою ідентичність на браваді, войовничості, зарозумілості. Військові паради, смерть Америці, смерть Ізраїлю, демонстративні паради ракет і революційний театр протягом десятиліть. А тепер вони панікують. Я зовсім не перебільшую, як ви зараз переконаєтесь. Я ніколи не бачив, щоб дипломат, не кажучи вже про представника ворожого та ідеологічно агресивного режиму, як цей, поводився так принизливо й негідно. Ось так. Це не сила чи стратегія, а лише відчай і благання. Те, що ми зараз спостерігаємо, це не дипломатія, це режим, який знає, що його дні полічені. Що я маю на увазі? Я не перебільшую. Дозвольте показати кілька фрагментів інтерв'ю міністра закордонних справ ісламського режиму, де він заявляє про готовність повністю відмовитися від ядерної програми. Протягом 30 років ви боролися із Заходом, заявляючи, що ми будемо зберігати нашу ядерну програму. Ми суверенна країна, ми знищимо Ізраїль, ми знищимо американські бази на Близькому Сході. Ви настільки відчайдушні, що просите, будь ласка, не бомбіть нас, ми зупинимо ядерну програму. Послухайте, це соромно, я не розумію, що відбувається в голові Трампа. Можливо, саме це він і хотів побачити. Можливо, він хотів побачити, як вони принижуються, стоять на колінах. Можливо, він цього й прагнув. А потім він може їх і бомбардувати, я не знаю, або просто скаже, знаєте що. Місію виконано, я цього не знаю. Сподіваюся, Трамп не відступить. Президенту Трампу потрібно зрозуміти одну річ. Якщо він бомбардуватиме режим, і режим буде повалено. Тоді, як ви знаєте, країни існують століттями, а не десятиліттями, століттями. І така країна, як Іран, яка існує тисячі років, буде існувати ще дуже довго. Поки ця країна існує, у них завжди буде. Президент Трамп буде навіки вписаний в її історію як один із батьків-засновників. Трампа, ймовірно, не буде на горі Рашмор, але він стане статуєю. У Тегерані можуть з'явитися вулиці, дороги чи будівлі, названі на честь президента Трампа. Якщо президент Трамп допоможе іранському народу звільнитися, дозвольте мені показати вам це відео. Це соромно, я був шокований. Я сам вирізав ці фрагменти і додав ці субтитри. Подивіться на це, більш ганебного вже не буває.
Якщо переговорна команда Сполучені Штати Америки буде дотримуватися того, що сказав президент Трамп, Щоб укласти справедливу і рівноправну угоду, яка гарантує відсутність ядерної зброї. Ось що він сказав в одному зі своїх останніх дописів. Якщо це так, впевнений, ми досягнемо угоди.
Якщо так, ми досягнемо угоди. Ведучий CNN цього не розуміє і не усвідомлює. Зачекайте, що сталося. Ви готові відмовитись від ядерної програми? Це ж ваша афера.
Трамп заявляє, що не хоче застосовувати військову силу, розміщену біля Ірану та в інших регіонах. Яка угода була би прийнятною для Ірану щодо ядерної програми?
Якою була б прийнятна, справедлива та рівноправна угода щодо ядерної програми? Усі знають, чого хоче президент Трамп – повністю відмовитися від ядерної програми. Він це уточнить.
Як я вже сказав, та сама угода, яку він згадав, справедлива та рівноправна угода, щоб гарантувати відсутність ядерної зброї.
Щоб гарантувати, що ядерної зброї не буде, це можливо. Ого, що сталося?
Тобто ви погоджуєтесь, президент Трамп сказав жодної ядерної зброї, і ми повністю погоджуємось. Ми повністю з цим погоджуємось.
Ми повністю з цим погоджуємось. Жодної ядерної зброї. Будь ласка, не бомбіть нас. В обмін, зніміть санкції.
Вести переговори щодо нашої ядерної програми, щоб гарантувати, що там немає ядерної зброї, щоб гарантувати, що вона є мирною і залишатиметься мирною назавжди. Це могла би бути дуже хороша угода, звісно, в обмін ми очікуємо зняття санкцій.
Гаразд, це було не те. Гаразд, це було не те, хлопці. Буває ще гірше. Скільки разів ви це чули? О, Америка пішла в Ірак за нафтою, Америка пішла у Венесуелу за нафтою. Ці люди вважають, що Америка заходить у ці країни колоніальним способом. Заходиш, конфіскуєш активи і все висмоктуєш. Америка так не діє. Вона укладає контракти і всі багатіють. Гаразд, тож ExxonMobil отримає контракт, і вони платитимуть якусь роялті місцевому уряду, і всі стають багатими. Ось так це працює. Це справедливий і рівноправний спосіб. Скільки разів ми це чули? Люди з третього світу кажуть, Америка заходить як Британія у колонії і висмоктує їх. Але це не так, хоча це й не має значення. І вони кажуть те саме про Іран. О, Америка хоче їхню нафту, Америка хоче їхню нафту. Насправді Хаменеї написав у Twitter. Подивіться, які вони жалюгідні. З одного боку, в інтернеті вони пропагандисти, і навіть сам Хаменеї. Вони блефують, вихваляються, демонструють фальшиву браваду і заявляють, що все знищать. Вони досі так чинять. Ось що Хаменеї написав у Twitter 2 лютого. Іран має багато привабливого: його нафту, газ, багаті корисні копалини та вигідне географічне розташування. Сполучені Штати Америки хочуть захопити контроль над цією країною так само, як контролювали її раніше.
Я написав твіт під цим, подивіться, який брехун.
Цікаво, чи він це бачить.
Щоб догодити своїм одновірцям-мусульманам, кажуть, вони хочуть нашу нафту й енергетику. Але їхній міністр закордонних справ буквально стоїть на колінах, благаючи Дональда Трампа, і каже: «Гей, не бомбіть нас, будь ласка, заберіть нашу нафту, якщо хочете, послухайте».
Ми не маємо заперечень проти співпраці з американськими компаніями.
Ви ведете бізнес з американцями, а як щодо смерті Америці? Вони приїжджають, щоб забрати нашу нафту, і це ще не все.
Можливо, ви пам'ятаєте, що після свідоцтва про повернення до держави ми одразу підписали контракт із компанією Boeing на купівлю, здається, понад 80 літаків, і угода була укладена. Контракт був підписаний. Тобто ви не проти приходу американських компаній в наш енергетичний сектор?
Заходили в наш енергетичний сектор. Я думав, що вся ваша ідея була в тому, що Америка хоче забрати наш нафтовий ресурс брудними руками. А тепер ви буквально кажете Америці: будь ласка, не бомбіть нас, забирайте нашу нафту.
У наш транспортний сектор чи куди завгодно. У Сполучених Штатів є проблема через ці, знаєте, первинні санкції проти Ірану. У них немає такої проблеми.
Вам наклали санкції, бо ви ворожий режим, що жорстоко ставиться до свого народу. Ось чому Сполучені Штати Америки не хочуть мати з вами справу, брудні тварини. Все просто. Сполучені Штати мають право не вести з вами справи. Також просити союзників та країни, які співпрацюють з Америкою, не співпрацювати з вами. Ось у чому причина.
Американські компанії не можуть працювати з Іраном без спеціальної ліцензії.
Яка безсоромність, але я залишив найкраще наостанок. Ми знаємо, наскільки жорстокий цей режим і скільки своїх громадян вони вбили. І коли іранські солдати відмовилися вбивати своїх співвітчизників, вони привезли людей з Пакистану, Іраку, Сирії та Афганістану, щоб ті вбивали іранців. 8 та 9 січня вони вбили понад 20-30 тисяч людей. Я бачив багато відео з переповненими моргами. Дозвольте показати одне, можливо, доведеться його розмити через правила YouTube. Погляньте на реакцію хлопця. Він знову підлещується до Дональда Трампа, не провокуючи його. Хоча Хаменеї так і чинить, публічно вони говорять одне, а насправді зовсім інше, і це вже не приховується. Це схоже на того, хто одночасно грає доброго і поганого поліцейського. Він каже: «О, знаєте що, Дональд Трамп – розумна людина, це Ізраїль усе це робить, це Ізраїль намагається змусити нас воювати один з одним». Ні, Ізраїль і Сполучені Штати мають спільний інтерес побачити падіння цього злого режиму. Послухайте.
Мирні протести інколи ставали насильницькими, але це терпіли.
Іноді це було насильством, але терпимо, ти такий великодушний.
Уряд вів діалог з лідерами протестувальників, щоб зрозуміти можливі рішення їхніх проблем. Але з того часу,
Подивіться на це, подивіться на це, морг в Ірані.
8 січня,
Я поставив ці відео поруч і слухав його слова, як жалюгідно.
з 8 січня 2010 року ці 3 дні стали зовсім іншими. Ми зіткнулися з новою історією. Терористи та бойовики зі зброєю проникли на демонстрації і відкрили вогонь по поліцейських та силах безпеки. І у нас не було іншого виходу, окрім як протистояти їм. Вони мали різну зброю, діяли за інструкціями ззовні, як я вже казав раніше.
Жодних доказів цього не надано. Цілком ймовірно, що на місці могли бути агенти Моссаду, які надавали підтримку іранському народу. Це на 100% можливо. Але не може бути, щоб усі ці тисячі вбитих були агентами Моссаду. Це жінки, їхні матері, батьки, брати. Люди плачуть. У деяких відео я знизив гучність, щоб ви чули цього покидька. Уявіть, якщо уб'ють кількох ваших охоронців. А потім жорстоко вбиваєте тисячі своїх людей. Такого нема ніде. Вони зайняті пропагандою, постійно показують фото Рене Гуд і Алекса Прітті та крутять це відео. Америка також вбиває протестувальників, це правда. Подивіться, як переповнені морги і скільки галасу там. Тому що в Америці зовсім інші стандарти. Ми цінуємо людське життя, навіть якщо не погоджуємося з цими людьми. Ми все одно цінуємо людське життя. Ганебна сторінка американської історії. Ось така різниця між Америкою і жорстоким ісламським режимом. А зараз він зізнається, слухайте.
Інтерв'ю. Ми вважаємо ці 3 дні продовженням 12 днів війни. Операцію керував Моссад ззовні, і ми її зірвали.
Ми зірвали операцію, вбиваючи своїх.
Ту операцію Моссаду. На жаль, було вбито чимало людей, і багато з них були вбиті саме тими, хто мав наказ збільшити кількість жертв. Чому?
Тому що вони використовують той самий аргумент, який ми використовуємо щодо Хамасу, що Хамас хоче вбивати власних людей, щоб потім показувати світу фотографії і казати: дивіться, скільки людей гине.
Трамп заявив, що допоможе, якщо почнуться вбивства.
Є буквально сотні відео, можливо тисячі, можливо їх і тисячі. Я не бачив тисяч, але є буквально сотні відео, де іранці кажуть, що саме корпус вартових ісламської революції убив їхніх близьких. Ніхто не звинувачує Моссад.
Ніхто не вбиває. Він би прийшов на допомогу. І чому? Вбиті тими, хто мав наказ збільшити кількість смертей. Чому? Президент Трамп заявив, що допоможе у разі вбивств, і через це вони почали збільшувати кількість смертей, щоб сказати йому: дивись, тут убивства, давай, втягни його в цю війну, і це була ізраїльська змова.
Він не провокує і не дратує президента Трампа. Вони буквально лякаються до смерті. Вони буквально лякаються так, що цеглини сиплються. Я хочу побачити, як вони плазують, знаючи, що підтримки серед населення не мають. Все вже ніколи не буде так, як раніше. Те, що вони зробили 8, 9 чи 10 січня у ці 3 дні, те, що вони зробили, вже ніколи не дасть повернутися до минулого. У сучасній історії подібних прикладів немає, хіба що сталінські чи маоїстські чистки проти власного народу. У таких масштабах, безумовно, в цьому столітті нічого навіть близько подібного не відбувалося, навіть у Північній Кореї, наскільки нам відомо. Кім Чен Ін, ймовірно, такий же жорстокий, але має сильний контроль над населенням, бо там повністю відсутній інтернет. Але іранці дуже відрізняються від північнокорейців. Іранці дуже добре обізнані з тим, що відбувається у світі. Вони дуже освічені, дуже ліберальні, дуже західні, дуже освічені. Тому ісламський режим більше не міг їх стримувати і зробив це. Погляньте на це, це неймовірно. Вони знають, що їм залишилось небагато. Вони просто тримаються, бо думають, що, можливо, якимось чином їм вдасться зберегти контроль над країною.
Who have been killed is very unfortunate. Уряд назвав їх мучениками.
О, це люб'язно з твого боку.
Окрім тих, хто прибув чи отримував вказівки ззовні. Приблизно 2500 вже відомі мученики.
Ти чув? 2500 людей вже визнані мучениками, і ми не рахуємо тих, хто ззовні з агентств Моссаду. Це фактично визнання, що вони вбили 2,5 тисячі своїх людей. І ці люди повчають Америку, що ви вбили Рене Гуд чи Алекса Пріті. У них немає сорому, буквально немає сорому, цими масовими вбивцями опікуються. І також уряд намагається впроваджувати плани та програми, щоб відповісти на скарги та невдоволення людей. Ця ділянка вже 10 поколінь у нашій родині. Вони настільки жорстокі, що навіть ходили до лікарень і бачили людей, які отримали поранення від куль. Вони заходили в лікарні і добивали людей пострілом у голову. Я бачив ці жорстокі відео. Здається, я травмований назавжди. У Twitter можна побачити всі ці відео, на YouTube без цензури. Я не можу показати вам ці відео, але подивіться, наскільки ці люди злі. Тому я справді сподіваюся, що президент Трамп не відступить. Авіаносець Авраам Лінкольн відійшов від іранських берегів. Я дуже сподіваюся, що це лише тактичний відступ або блеф. Дональд Трамп цим відомий.
Можливо, він змушує режим у це повірити. Мовляв, виходьте зі сховищ, не будемо атакувати, укладемо угоду, і раптом підставляють. Я сподіваюся, що це так, бо Трамп, можливо, не буде на горі Рашмор, але точно буде в підручниках історії Ірану. Як батько-засновник, його ім'я назавжди залишиться в історії Ірану. Відчуваю, що Трамп прагне залишити спадщину. Іншої можливості не буде. Ми обговорюємо Рузвельта і його спадщину у врятуванні західної цивілізації. І через Другу світову війну Америка стала наддержавою. До Другої світової війни Америка була регіональною державою, але тепер Америка стала наддержавою. І зараз, з часів Другої світової війни, Америка так і не змогла успішно побудувати нову країну з нуля. Інші спроби змінити режим переважно провалилися, але ця буде успішною. Як і під час Другої світової війни, італійці, німці, французи прагнули звільнення. Тепер іранський народ теж цього хоче, не обов'язково вводити війська. Як я вже казав, я не знаю, але уважно спостерігаю. Я підтримую іранський народ. Я справді хочу побачити вільний і звільнений Іран за допомогою Сполучених Штатів. Я часто тролив Хаменеї, бо він твітує як шалений, знаючи про свої останні дні. У бункері йому нічого робити. Він не сам твітує, а змушує інших. Можливо, мене вже помітили. Подивіться на це. Я отримав цю погрозу від когось, не знаю, чи він єменець, чи іранець, чи хто. Якийсь мусульманин, подивіться на це. Верховний лідер Аятола Алі Хусейні Хаменеї видав фетву проти Харріса Султана та інших ворогів ісламу, відповідальних за недавні заворушення в Ірані. Сподіваюся, народ Ірану визнає мої заслуги і назве на мою честь вуличку. Аль-Катіль означає вбивці. Бригади Аль-Катіль під прапором Ансарулли захоплять кафіра Харріса Султана і доставлять його до Ємену. О, гаразд, бути ув'язненим на все життя. Добре, це приємно, це мило з твого боку. Ти не збираєшся відрубати мені голову. Наші командоси вже вирушили з Ємену до берегів Мельбурна для захоплення кафіра Харріса Султана. Скоро зустрінемось, Аллаху Акбар. Подивись на це. Вони навіть створили AI-зображення порту Нелбурн. Що за чортів Нелбурн? Я нормально виглядаю? Подивись, я в підземеллі прикутий, він мене б'є струмом. Сподіваюсь, що так і виглядаю. Я не кричу, як Хаменеї. Відпустіть мене. Я не знаю, але дуже сподіваюсь. Хоча, мабуть, нічого не станеться. Селяни нічого не можуть, дивись. Вони все одно годують мене опаришами. Це не станеться.